Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Справжня українська історія для маленьких українців. Днями відбулася презентація проекту «Книга Мандрівка міста». Це серія дитячих книг та мультфільмів про незламний Київ та Харків, Чернігів та Суми, Запоріжжя та Миколаїв, про Чорнобиль. Авторка Ірина Тараненко ділиться з нами історією створення проекту.
Наш проєкт насправді існує вже з сімнадцятого року. У нас було до цього багато мультфільмів і книжок. А саме цей проєкт про міста, він народився, напевно, минулого року. Я була на Євробаченні в Ліверпулі і зайшла до музею і побачила таку абетку Ліверпуля. Мені так сподобалося, я подумала, чому б нам не зробити таке про наші міста, щоб у кожного міста була своя власна абетка.
Головна місія проекту – розказати українським дітям справжню, неперекручену історію наших міст, нашої країни.
Я з Харкова сама, і мене завжди з дитинства, типу, заставляли пишатися тим, що Харків – це перша столиця України, а насправді це просто, ну, радянський міф. Тому ми саме про те, щоб відновлювати нашу культуру, нашу історію, наших людей.
Я маю честь провести цю класну презентацію і побачити і ці книги наживо, і поспілкуватися з творцями, ну і, звичайно, побачити мультики про кожен з цих міст. У мене є дві книги про Харків і про Чернігів. Там є багато цікавих фактів, яких ми не знаємо насправді, про свої міста навіть, а про інші так тим паче.
А щоб цікаві факти малечі було ще цікавіше дізнаватися, творці доповнили оповідь крутими героями, жартами, яскравим візуалом. Крім того, до створення книги мандрівки міста долучилися знаменитості. Серед авторів Сергій Жадан, Тарас Тополя, брати Капранови, Ірена Карпа. Всі вони писали або про рідні міста, або про міста, які добре знають. Крім того, майже кожен мультик озвучений дуже відомими вам голосами. Впізнаєте, чиїм голосом говорить козак Харко з Харкова?
Ми залізобетон. Тільки сучасні козаки мають трішки інший вигляд. Тремпель вам у горлянку, а не наш Харків.
А тепер корисна інформація. Усі бажаючі показати мультик своїм дітям можуть зробити це в одному з кінотеатрів Києва.
Ми хочемо, щоб якомога більша кількість людей могла подивитися цей мультфільм. Саме тому Київстар ТБ став спонсором і створив можливість безкоштовного перегляду цього мультсеріалу в кінотеатрі «Оскар» впродовж тижня з сімнадцятого по двадцять третє Квітня о десятій нуль нуль щодня буде один кінопоказ, який абсолютно безкоштовний для усіх відвідувачів. Достатньо просто лише зареєструватися на нього.
Зареєструватися можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за посиланням на сторінках кінотеатру «Оскар» у соцмережах. Крім того, мультфільм вже доступний на платформі кіно та телебачення. Дивитися можна одразу з п'ятьох пристроїв – смартфона, планшета, ноутбука, смарт-ТВ та приставки, використовуючи дитячий профіль.
Батьки можуть не хвилюватися, що їхня дитина побачить якийсь сторонній контент, а, наприклад, може дивитися ту ж саму книгу-мандрівку міста без реклами, з дуже зручним, простим інтерфейсом.
У творців проєкту «Книга Мандрівка. Міста. Амбітні плани» обіцяють розказати щонайменше про двадцять п'ять українських міст. Чекаємо з нетерпінням, а поки насолоджуємося тим, що вже є.
Нащо стільки пафосу? Просто хочу розповісти про свою малу батьківщину.